Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Поясніть, будь ласка, що відбувається на Курщині? Як нам на це все реагувати? Що це за такий наступ з нашого боку?
Раз на півроку Україна проводить наступ в Курській області. До речі, рівно півроку відбулося з того моменту, як вперше Україна спробувала там наступати. Так, багато там в мережі несеться, що ура, там ми наступаємо, Російська Федерація скиглить категорично, що українці застосували щось неймовірне, якийсь там вандер, вандерваф РЕБ американського походження, все придушив, нічого не працює, нічого не літає, чинимо шалений супротив, враг не пройде. Ну, тобто це так дуже-дуже швидко по заголовках російських воєнкорів та дописувачів. Бо ми користуємося поки що інформацією виключно з тієї сторони. Українська сторона тільки один раз, якщо не помиляюся, підтвердила словам пана Єрмака, що mm. там будуть гарні новини. Але давайте будемо реалістами. Ще раз, я тут знову Баба Яга, знову Баба Яга. Це ж не сто тисяч наших українців, військових наступають на Курську область. Це навіть не десятки тисяч. Це швидше за все декілька сотень військовослужбовців і декілька, декілька десятків одиниць військової техніки. Повинні розуміти, що місто Курськ ніхто брати штурмом не буде, ніхто не буде захоплювати Курську АЕС, бо ми з вами раніше про це говорили, це спрацює в першу чергу проти нас. Російська Федерація цю карту розіграє, і ми втратимо своїх союзників. Сказати, яка велика мета, зараз ніхто не може. Йдуться розмови про те, що Україна атакує невеличкий населений пункт, це навіть таке собі район, Большое Солдатське, отак він називається. Ну, ще раз, ми повинні розуміти, що ми лімітовані в ресурсах, лімітовані в людях, в техніці, в всьому, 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 і говорити про якісь велике захоплення не доводиться. Як на мене, це спроба, знову, нова спроба, спроба, перепрошую, відтягнути російські війська, увагу російського командування, російські війська з східних напрямків України, змусити їх перемістити в Курську область, ну, хоча б якось полегшити становище українських військових. Але ж ми повинні розуміти, що в Курській області задіяні кращі з кращих українські підрозділи. Там не хлопці, які потрапили в З С У через бусифікацію, це мотивовані, навчені, підготовлені, досвідчені військовослужбовці з класною технікою. Повідомлялося, що там є західні і Абрамси, і Леопарди. Тобто це не просто голіруч. Тому ми це повинні все постійно тримати в увазі.
Міністерство оборони Росії кілька хвилин тому заявило, що російська армія повністю захопила місто Курахове. Поки що це лише їхнє повідомлення, тим не менше втрата Курахового, напевно, це можлива реальність.
Що вона означатиме?
Це реальність. Давай так, ще минулого року Російська Федерація свою ганчірку вивісила на адмінбудівлі в місті Курахово. Стало зрозуміло, що фактично, ну, юридично місто захоплене, фактично ще залишалися західні околиці. Але на, в останні числа грудня місяця Російська Федерація, я перепрошую, в, виставляла відео, і люди, які з Донецька, вони верифікували, кажуть, це правда, де вони гуляють на території Курахівської ТЕЦ. Тобто це західна околиця міста. Розуміло, що якщо вони гуляють, то означає, що наші військові знаходяться там, ну, досить-досить далеко. У місто Курахово, на жаль, ми втратили. За останні місяці ми втратили багато населених пунктів. От жовтень, наприклад, це Вугледар, це Селідово, це Кураховка, листопад, це та навіть грудень, це Курахово вже. Зараз Покровськ стоїть на... Ну, не, не ще не межа ні в якому разі, ні, не хочу поспішати вперед. Покровськ стоїть перед так, таким ось штурмом Російської Федерації, намагається охопити з заходу. Тобто ситуація в цьому не дуже приємна для нас.
Ну і е, також спитаюся, е, була, була якась дивна історія про те, що власне президент Зеленський, вдаючи цю інтерв'ю, сказав, що, виявляється, Лукашенко дзвонив йому після нападу відразу, дуже вибачався і навіть запропонував вдарити по ен пе зе переробному, нафтопереробному заводу, щоб, я так не зрозумів, якось компенсувати те, що він не зміг берегти е, Україну від наступу через Білорусь.
Угу.
Як ви, наскільки ви от всерйоз прийняли цю всю ескападу Лукашенка?
Ну,
Він що, просто не знав, що тут уже війська в нього на кордоні в його ж країні, чи що взагалі відбувається?
ну, це нагадує мені якусь дитячу історію. Я тебе вдарив, а потім хоч ти мене вдар. Ну вдар мене, от вдар мене. Ну десь так воно виглядає. Ще раз, підтвердити не можу, спростувати не можу. Ну, якщо президент говорить, то ми ж ми довіряємо, у нас інших джерел немає. Але я вам скажу більше, ми з вами раніше про це говорили, Лукашенко тригерить українська історія виключно одна. Тобто, ще раз, тридцять років він при владі, зараз у нього двадцять шостого січня нові вибори, він там підстрибує з трусів, штанів, що тільки можливо, заграє з усіма, з молодіжю, з пенсіонерами, з усіма. Він всім там засіває, політв'язнів випускає. А, але за тридцять років він зробив, побудував систему, вона працює так, ні шатка, ні валка, десь там з турбулентністю, зачистив е, опонентів, когось вбив, хтось у в'язниці, хтось вже помер, хтось в екзилі. А, але єдиний момент, якого, який його тригерить, я постійно його бачу через його висловлювання. Це місто Буча, беззаперечно. Він постійно наголошує, що Это все постановка, это все англосаксы, мне вот тут докладывали наші спецслужби, що все постановка була. Спочатку, ну, раз він сказав, ну, це, в принципі, риторика Російської Федерації. Друге, третє, потім четверте, я думаю, так, секундочку. Потім я розумію, що це той момент, як з, не знаю, можливо, не дуже доречне порівняння з Аль Капоне. Аль Капоне взяли за п'яту точку не через те, що він зробив там велику кількість злочинів, він просто не сплатив податки і його за це взяли дуже-дуже серйозно. І от Лукашенко, він ризикує, що там тридцять років він все зробив, все зачистив, все пояснив, жодних слідів немає, але Буча – це єдиний момент, де прямий причинно-слідковий зв'язок. Білорусь, російські війська заходять в Київську область, місяць тут вчиняють все, що хотіли вчинити, вбили безліч людей, зґвалтували, поїхали назад. І це єдиний момент, який ланцюжком йде до нього, і він, я думаю, на цю тему дуже-дуже сильно рефлексує.
Угу. Ну, але також тут є ще й той момент, що ну, мене, мене дуже дивувало перед нападом російським, коли в інтерв'ю, одному з інтерв'ю на, на телебаченні, десь на одному з центральних каналів, тодішній міністр Резніков казав, що він от щойно спілкувався там телефоном з міністром оборони Білорусі.
Угу.
Він от буквально запевнив, запевнив нашого міністра оборони, що ні, ніякого наступу не буде з Білорусі, ні. І я йому вірю. Ну, теж от якось тепер зараз, відмотуючи це все назад, і розуміємо, що, ну, а перше, ми не були готові, а по-друге, бачачи, що зараз навіть там одинадцять тисяч корейців вже непогано в цій, в цій, в цій стадії виснаження на фронті загалом.
Угу.
Білоруська армія вже не виглядає такою кумедною, мені здається, на третій рік війни.
Ні, вона не, вона, вона не виглядає сильною. І я вам більше скажу, судячи з мого спілкування з білоруськими опозиціонерами, які підтримують зв'язки з своїми рідними, близькими, як, ну, як це їм вдається, то настрої там такі собі в Білорусі. Багато хто налаштований проти війни, але, ну, інше, одне питання, що вони проти, інше питання, щось робити. Зрозуміло, що це дві різні історії. Про війну гіпотетичну з Україною вони там всі на, кажуть, в полуобморочному состоянні, ні-ні-ні, ніхто не хоче. Полк Кастуся Калиновського, який, ну, більше оцінює, які воюють на території України за нас проти росіян, вони оцінюють білоруську машину військову не дуже гарно. Вони кажуть, по-перше, там є сумніви в кількості армії, як Лукашенко заявляв, вона набагато менша. В боєздатності ми бачили всі ці при, ці ось прийоми в цирка дю Солей, стрибати через палаюче коло, там, робити алеї, оп, там, шифер розбивати головою. Це кумедно, це не про війну, це про задоволення плебсу. От, клас, шоу, показали людям, здорово. Але по факту воно не працює. І останнє. Білоруська територія – це Білорусь, це п'ятсот кілометрів з півдня на північ, взагалі в найширокій частині. Це ні про що. Для українських безпілотників це ніщо, і білоруси це чудово усвідомлюють, і Лукашенко це чудово розуміє, що буквально там декілька днів і українських діпстрайків, і від білоруської економіки залишається рожки до ножки. А я нагадаю вашій шановній аудиторії, що станом на двадцять третій рік, кінець, білоруська економіка залежна від російської на шістдесят сім відсотків, тобто майже дві третини. А з результатами двадцять четвертого, я думаю, там ну, на декілька відсотків буде більше.
Пане Іване, наостанок, на завершення, дуже коротко вас попрошу відповісти.
Так.
Президент Зеленський в цьому інтерв'ю так само сказав про те, що він гадає, що в наших силах закінчити війну в двадцять п'ятому році. Але ми говоримо з військовими, і вони кажуть, що ще кінця тієї війни не видно. То хто правий, військові чи Верховний головнокомандувач?
Дивіться, два виміри. Виміри. Перший – це військові, які безпосередньо з росіянами, їх бачать, щоденно крошать, гапселять їх. Інший вимір – це політичний. Від політики залежить військова справа. Немає домовленості про постачання озброєння, амуніції, всього-всього-всього, немає війни. І президент Зеленський, він налаштований закінчити війну в двадцять п'ятому році, принаймні з того, що я бачу, з того, що я розумію. Велика кількість реверансів в напрямку Сполучених Штатів, в напрямку Китаю, що ми готові, ми готові запропонувати вигідну співпрацю з країнами Західної Європи в обмін на те, що ця війна буде зупинена. На яких підставах, на яких умовах, там, як він каже, справедливий мир, ну, про це зараз мова не йдеться, але дійсно в двадцять п'ятому році це можливо. І, як на мене, цей процес може початися, ну, не раніше березня двадцять п'ятого року.